Машталер Надія, мешканка села Демидів. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, пані Надія, де ви перебували на момент 24 лютого 2022 року?
Ну, як і більшість людей, ми були вдома, це був будній день, ми збиралися йти в садочок. Все, як звичайно, ми перед наступом не виїжджали, не збиралися.
Пані Надія, розкажіть трошки про свій досвід саме переживання війни з початком цього повномасштабного вторгнення від 24 лютого 2022 року.
Перший день зникло все. Зникло світло, зник інтернет, зв'язок, міст підірвали на ранок. Тобто в нас, ми спочатку взагалі не бачили можливості виїхати. Ми залишились вдома, ховались в підвалі, щось десь вибухи ці, ми нічого не розуміли, наші це, не наші, хто, куди, що, взагалі нічого. Просто існували, якби зайняті були своїм виживанням, десь набрати води, десь там щось, якогось ліхтарика зарядити. Ну, тобто такі ці проблеми були, оці свої отут, отак, щось десь зарядитись, підзарядитись, якусь десь радіо піймати на даху, ну, таке. В глобальному плані ми не розуміли, де ми, що ми, на якому ми світі знаходимося.
Пані Надія, а чи відчули ви тоді віру в силу українського спротиву?
Так, звісно, ми відчували, що нас не здадуть, що ми нікуди не здамося. Ну, якесь було внутрішнє відчуття, що нас не захоплять.
Пані Надія, а що допомагало особисто вам у найскладніші дні весни 2022 року? Яку підтримку ви відчували? Від кого?
Це мій син, йому було на той момент 3 роки, і хочеш, не хочеш, а ти маєш триматися ради нього. Він з нами сидів у підвалі. Ну, ми старались для нього зробити якісь умови, щоб він не боявся. Старались не плакати, не засмучуватися, нічого.
Дуже складно.
Заспокоювали, як могли. Казали, що все це, що бахкає, це наші бахкають, виганяють поганих людей. Ну, оце нас тримало, те, що ми мали
Угу, угу, угу.
сина підтримати, щоб він сильно не боявся.
Пані Надія, вибачте, да, що повертаємо вас у ці моменти, знову ж таки, згадувати, да, це не все не просто, дуже важко. Можливо, ви згадаєте, які заходи були організовані у громаді 2022-2023, да, роки, от цей період, що запам'ятались та допомогли відчути єдність громадян, мешканців?
Ми повернулись у травні сюди вже.
Угу.
Тут ще не дуже багато людей було, але більшість після 9 травня вже поверталися.
Угу. Угу.
Я займаюся рукоділлям, шиттям, і я пішла до дівчат, де плетуть сітки.
Угу.
Виявилося, що їм ще потрібно і шити. То ми, там організувався такий волонтерський осередок, дівчата плетуть маскувальні сітки, і хто там вміє шити, то допомагають, ми шиємо білизну для поранених. То це Ну, дуже нас так теж об'єднало, що ми, тобто там бахкає, не бахкає, ти собі шиєш, бо тобі срочно треба. Не звертаєш увагу вже ні на що. То це нас так підтримало. Також ці ж ярмарки вже згадували, проводилися. Я теж виставляла свої речі. Мені так запам'яталося, що саме я напродавала аж на 3000. Думаю, ого, скільки люди так згуртувалися, все купували, прям розхапували, наче пиріжки.
Угу. Пані Надія, а ви виїжджали і повернулися, так?
Ну, ми виїжджали в межах України, за кордон ми не виїжджали.
Угу. Ага, Україна.
Тож у нас чоловіка зразу мобілізували перший же тиждень, як ми виїхали, то ми самі не захотіли виїжджати з малим.
Угу. Угу. Пані Надія, а можливо пам'ятаєте, допомога від яких держав світу була найбільш відчутною?
Ну, особисто ми нікуди не звертались ні за якими допомогами, ми перебували в Україні, ми нічого не отримували. Може б і отримали щось, якби звертались, ми просто нікуди не звертались, не було такої потреби.
А можливо, безпосередньо в Демидові вже чи в громаді щось таке чули? Хто допомагав?
Ну, у нас в громаді, здається, спільна ініціатива польсько-українське модульне містечко організовано для внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Ну, наскільки я знаю, то це дуже суттєва допомога, бо багато таких сімей, ну не багато, але є достатня така кількість сімей, де повністю знищене житло, не пошкоджене, а повністю знищене.
Угу.
То це така підмога, щоб там можна жити, воно повністю обладнане.
Пані Надія, а от ваш психоемоційний стан тоді, в той період повномасштабного вторгнення, так, оці перші тижні і зараз відрізняється в позитивну сторону?
Ну, <laughs> звісно, відрізняється. Зараз нам надається ж ця зброя вся, це все, ну, підтримує, звісно, бойовий дух, так сказати. А на початку, коли кажуть, це все буде до наступного року, як? Це завтра не закінчиться? Ну, я взагалі не вірила, що таке може бути у 21 столітті, що хтось там на нас з якимись танками поїде. Ну як таке може бути в сучасному світі? Я цього не могла зовсім зрозуміти. Зараз, звісно, вже все це ми розуміємо, тримаємось, виїжджати не збираємось, працюємо, допомагаємо, все. Зараз, можна сказати, емоційний стан нормальний.
Волонтерите максимально, бачите?
Так, це все підтримує дуже сильно.
Молодці, молодці. І таке питання, про що ви мрієте зараз? Чи є у вас мрії?
Зараз ми мріємо про те, що щоб все це закінчилось, щоб чоловіки всі повернулись додому. Я б сьогодні провели тато з відпустки, поїхав знову. Син росте вже 1,5 року, за мною тільки скучає.
Нехай швидше повертається, нехай швидше буде перемога. Спасибі величезне вам за інтерв'ю. Дякуємо дуже.